Ну, давайте відразу так дещо градус перемоги зменшимо, тому що офіційні дані сорок один літак, поки що об'єктивними даними вони це не підтверджується. Це, я думаю, можливо, далі буде, але станом на зараз можна говорити про тринадцять-п'ятнадцять літаків, але це літаки, які складають основу стратегічної авіації Російської Федерації. І якщо брати, що тих же Ту дев'яносто п'ять М С, це те, що максимально було уражені, їх у росіян всього п'ятдесят три, і з них там сім-вісім знаходяться завжди в ремонті, тому що з двигунами вони так і не порішали. Тому навіть десять е, літаків з цього флоту знищені, це величезна проблема. І проблема в тому, що це невідновлюваний ресурс. Літаки Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два, вони не виготовляються в Російській Федерації вже багато-багато років. Це е, радянські розробки. Єдине, що вони за ці тридцять років змогли е, розпочати випуск Ту сто шістдесят, але темпи цих випуск, випуску один літак на рік. Тому, е, якщо говорити про е, те, що скільки для росіян це шкоди, це ну, дуже величезні проблеми.